Грибний сезон вже розпочався. Берем на плечі рюкзаки, веселий настрій, бутерброди і в ліс ідемо по гриби. Гриби збирають бідні, щоб було що їсти, або багаті, щоб порозважатись. Ми не бідні і не багаті, та гриби любимо збирати. Мене тато з маличку в ліс брав, він завжди гриби збирав. Каже вранці: доню, просинайся, личко водою не вмивай, швиденько одягайся і в ліс зі мною поспішай. Підіймаємось на гору, над селом густий туман. Та мені чомусь здається, що під нами океан. Смереки і ялинки в павутинні, золотом на них тремтить роса. На ромашках і дзвіночках синіх, і навкруги така краса. Повітря свіже, ранкове, сонечко із-за гори встає. Не забуду цього ніколи, і дитинство тухлянське моє. Гриби збирати ми ходили у Грабівський Кливу і на Клявс, рюкзаки за спиною носили, і тихенько собі клялась, що гриби не буду більш шукати, бо хотілось трішки відпочить. Як завжди, підбадьорював тато: поглянь, як потічок дзюрчить. Вода джерельна така чиста, прозора, смачна і холодна. З долонь нап'єшся і не голодна. Здається, сил іти нема, та зцілює жива вода. Полювання тихе за грибами. Білі ховаються від нас, радіють ті, що назбирали. Кожен уловом вихвалявся. Грибарів зі Стрия, Львова вітають наші грибарі. Ті несуть гриби гонорово, якби ж всі були їстівні. Місцеві їм дають поради. Це мухомор, то синяки. Збирати всі підряд не можна. І викидають писляки. Ще треба йти до електрички, часу зовсім у них нема. А в кошику лишилися лисички і красені два смажуха. Приїжджі щиро дивуються, як ми збираємо гриби. Природою Карпат любуються, не раз повернуться сюди. На галявині усі присіли, поїли, новини розповіли, просили: ану розкажіте, як ви знаходите гриби. А тато лише усміхнувся і мовив: іди подивись, там під смерічкою красою гриби із моху піднялись. А секрет в тім, що це гриб'янка. Вони з досвідом у грибарів, що додому з лісу приносять сотні лише білих грибів.